Аби залучити якомога більше інвестицій на Тернопільщину і так покращити економічну ситуацію в регіоні, керівництво облдержадміністрації запросило в гості консулів.
Ми сьогодні започаткуємо новий етап розвитку взаємовигідних відносин між нашими територіями, між нашими країнами і нашими підприємствами, котрі мають місце на території Тернопільської області і України.
Ми готові надавати максимальне сприяння кожному інвестору, який готовий вкладати кошти в створення нових робочих місць, створення виробництва, в розвиток інфраструктури міста Тернополя. Ми готові ділитися своїми ідеями, своїми можливостями, своїми побажаннями і готові до діалогу з нашими зарубіжними партнерами.
Відвідати наш край запросили представників сусідніх з Україною держав, щоб особисто презентувати їм потенціал області.
Керівництво області представить можливості Тернопільщини, і я, з свого боку, як представник Міністерства закордонних справ, буду просити наших колег, консулів, довести цю інформацію і до дипломатичних місій, і також до торгово-економічних відділів посольств. І далі, відповідно, ця інформація буде доведена до чинників цих держав, які займаються торгівельно-економічною співпрацею.
Консули погодилися донести до бізнесменів своїх країн можливості Тернопільщини та паралельно запропонували і свої резерви.
Ми очекуємо представлення можливостей, так, але натуральне, що запропонуємо і ми можливості наших, наших держав, як, co можна оферувати Україні і яку співпрацю найближч, найближч оферуємо.
Водночас консули зауважили, що це перша така зустріч, де вони можуть познайомитися з колегами-представниками інших країн. При нагоді розповіли тернополянам про нововведення у видачі польських віз, які чекатимуть їх вже за місяць.
Під кінець червня ми всі країни Шенген будуть змушені запровадити також ще одне, одну процедуру для людей, які будуть отримувати візи. Це буде, будуть біометричні дані, які ми будемо брати від мешканців, від українців.
Після обговорення іноземні гості відвідали одне з харчових підприємств області, де на власні очі оглянули виробництво із залученням іноземних інвестицій.